Що ж, дуже дякую всім. Ви хочете прокоментувати діагноз раку у президента Байдена? Ви збираєтесь зателефонувати своєму попереднику? Насправді, я вважаю це дуже сумним. Дивно, що публіку не повідомили раніше. Дев'ята стадія – це вже довго. Нещодавно я проходив медогляд. Ви це бачили. Ви бачили результати того конкретного тесту. Цей тест стандартний для будь-якого повного медогляду. Ви казали, що нічого не станеться. А це довгий процес. Дійти до дев'ятої стадії. Той самий лікар казав, що з Джо все гаразд. Ну, він сказав, якщо це той лікар, він казав, все добре. Виявилось сумно. На вашу думку, чи Україна робить достатньо? Є речі, про які не знає публіка. Комусь треба поговорити з його лікарем. Якщо це той самий чи два різні лікарі, чому не обговорили когнітивні здібності? І лікар сказав, що все гаразд, а виявилося, що ні. Це дуже небезпечно. Дивіться, це вже не політкоректність, це небезпечно для нашої країни. Погляньте, в якому ми безладі. Ви говорите про Україну та Росію. Якби я був президентом, цього б не сталося. Інше питання, чому це так довго тривало? Я маю на увазі, коли це займає багато часу. Щоб дійти до такої небезпеки, можуть піти роки. Отже, дивіться, це дуже сумна ситуація, і мені дуже прикро. І я думаю, люди мають з'ясувати, що сталося, бо скажу вам, Уолт, не знаю, чи це пов'язано з лікарнею. Уолтер Рід справді хороший, там одні з найкращих лікарів, яких я бачив. Я навіть не знаю, чи вони були залучені, але в кожному випадку був задіяний лікар. Можливо, це був той самий лікар. І хтось не говорить правди. Це велика, це велика проблема.